Добрий день, глядачі, підписники каналу. Сьогодні на двадцять четверте квітня садимо картоплю. Вчора виробили, перекультивірували все. А дядько Роман садить. Докидаємо трохи, щоб густіше було. І от такі рядки виходять. А тоді вже мотоблоком будемо копати. Купили копалку. Там я відео скоро викладу, побачите. І отак садимо. МТЗ не трамбує. МТЗом хорошо, бо ЮМЗа, якщо зараз загнати, то він затрамбує, тут таке ж і не посадить. А МТЗ він легший, та ним лучше садити. Дядько Роман вже наловчився й під гору садити. Трохи зносить, але нормально, в принципі. МТЗик. Акуратно, помаленьку. І отак садить. Це такі рядки виходять. Нагортає гарно. Будемо мотоблоком вже пробувати все робити. І сапати, і мотижити, підгортати. Оце таке відео у нас сьогодні. Все, всім пока. Миру, здоров'я і гарних врожаїв.